За визволені міста та містечка, за вашу відважність, сміливість сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибо вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Тебе, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю перемоги, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це стяг моєї батьківщини, і в ньому вічності добра.
Тебе, мій захисник, вітаю і в душі тобі бажаю перемоги, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Я козак і ти козак, я вояк і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружньо. Ми хоробрі вояки, ми побратими козаки.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатися, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Тебе, мій захисник, вітаю, від душі тобі бажаю перемоги, гра радості, добра, а нам безхмарного життя.
Зі святом державним я всіх привітаю, відваги й наснаги я всім побажаю. Люди мудрі, працьовиті, в Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. Вітаю з Днем захисників і захисниць України.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Козацька пісня в серці лине, хоч же пройшли давно віки, ви зберегли нам Україну, наші славні козаки.
Хай чумацький шлях заріє, хай молитва душу гріє, хай Вкраїну на віки прославляють козаки, хай, хай покрова пресвята, серце, серце щастя мого рта, та і усім нам подарує довгі та благі літа.
Без верби і калини немає України. Вітаю всіх воїнів з Днем козацтва. Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки. Ви зберегли нам Україну, наші славні козаки.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужні, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.